Ну, Устилузі жесть. Йо-моє. Нікого не пускають взагалі. Люди кипішують, а толку з того? Йолки зелені. Все стоїть, автобуси нікого не випускають. Жесть. Автобусів набилося. Все, Устилуг стоїть, зовсім ніхто нікуди не їде. Все. Всіх хочуть загнати до військкоматів. Закон не прийнятий, але вони клали на те все з прибором.
Ну що ж, шановні, після побаченого відео хочу вам сказати, його мені надіслав сьогодні підписник. Це відео реально з кордону. І вже я бачив статті, що на кордонах, на українських кордонах проводяться мітинги. Моє вечірнє відео буде складатися з двох частин, тому воно буде абсолютно для всіх цікаве, не тільки для чоловіків, а також і для жінок, котрі зараз поїхали в Україну або ж планують лише їхати на новорічні свята. Чому я склав з двох відео? Тому що, друзі, перше, це виїзд чоловіків за кордон, що помінялося і яка зараз реальна практика на сьогоднішній день. Друга частина, друзі, виїзд в Україну по статусу ка ер, вона ж довідка Дія П Л. І те, що українцям уже масово відмовляють у в'їзді на територію Польщі. І саме це громадянки України, бо ви знаєте, як зараз відбувається ситуація на кордоні. І я вам далі розповім у відео, але ще хочу сказати корисну інформацію тим, хто планує їхати в Польщу. Друзі, як ви знаєте, є багато людей, які займаються працевлаштуванням в Польщу, Чехію та інші країни. Це можуть бути як великі компанії, так і навіть звичайні рекрутери, фрілансери, їх ще називають, які працюють з дому і підбирають вакансії двом, трьом людям на місяць. Так от, якщо ви займаєтеся працевлаштуванням і підбираєте людям вакансії, то для вас є дуже хороші новини. Тому що тепер всі вакансії по всій Польщі, Чехії і по іншим країнам зібрані в одному місці. Це дуже зручно, тому що ви відразу будете бачити, які вакансії є в потрібному вам місці або за потрібним вам запитом. І більше вам не потрібно перевіряти десятки різних груп чи сайтів, щоб знайти потрібну вакансію. А ще за кожну вакансію ви отримуєте одразу значно вищу винагороду, ніж якби ви давали людей для агенцій напряму. Крім цього, вам не потрібно мати жодних документів, щоб почати працювати, і всі зароблені вами гроші відразу в той же день виплачуються на Приватбанк, Монобанк або ж інший банк будь-якої країни. Цей сервіс називається WORKIUM. Його створили поляки. Він має тільки позитивні відгуки, і посилання на нього я залишив, друзі, в описі під відео. Рекомендую. Отож, друзі, повідомляю інформацію, яку ж знову ж таки мені надіслав в Телеграм мій підписник щодо відмови виїзду з України тим громадянам, котрі мають неповнолітніх дітей троє та більше. Ці документи, друзі, я прикріпляю десь збоку, ви можете з ними ознайомитися. Ви будете вже знати, що відмова безпосередньо йде від прикордонників. Ну і, звісно ж, я хотів би вам сказати, що це все є беззаконно, ви це прекрасно знаєте, і я можу вам сказати більше, що дякую пану, пану Вадиму за те, що він надіслав мені цей документ. Ну і я хотів би зачитати, друзі, цей вам документ, щоб ви більше орієнтувалися, що ж там написано, якщо вам, наприклад, не видно, що там написано. Звісно ж, всі дані пана Вадима я затер. І тут іде рішення про відмову в перетинанні державного кордону України згідно з вимогами статті чотирнадцять Закону України про прикордонний контроль мною, начальником відділення інспекторів прикордонної служби тип А відділу прикордонної служби Нісмичі сьомої прикордонного карпатського загону капітаном Валентиною. І прізвище, на, на жаль, не написано. Ага, написано, Скрет. Угу. Отож, друзі, такому-то громадянину, його ініціали, з причини відсутності документів, що підтверджують підстави для виїзду за кордон в період дії на території України воєнного стану у відповідності до Закону України про затвердження указу Президента України про введення воєнного стану в Україні, Закону України про правовий режим воєнного стану та постанови Кабінету міністрів України номер п'ятдесят сім зі змінами та доповненнями. Це рішення набирає чинності невідкладно. Згідно з частиною третьою статті чотирнадцятої Закону України про прикордонний контроль, особа, якій відмовлено у перетинанні державного кордону, має право протягом одного місяця з дня прийняття. Так, і з дня прийняття, зараз ще раз відкриваю наступний документ, цього рішення у передбаченому законом порядку може оскаржити його до органу Державної прикордонної служби України вищого рівня, сьомого прикордонного карпатського загону міста Львів і так далі. Оскарження цього рішення не зупиняє його дії. Це рішення оформлено у двох примірниках, кожен з яких має однакову юридичну силу. Це рішення оголошено в присутності перекладача, якщо іноземці будуть видавати, друзі, ось такі постанови. Ну і хочу вам сказати, друзі, що в цьому випадку робити. Я супер дуже задоволений, що пан Вадим взяв цей примірник для себе другий, тому що в багатьох випадках я знаю, знаю на практиці, що прикордонники не дають таких от примірників. І хочу вам більше сказати, що пан Вадим зараз може звернутися до професійного адвоката. І я, як завжди, рекомендую Тараса Юриста. Тарас, передаю тобі привіт і естафету, щоби ти боровся за українців. Якщо ти дивишся це відео, також ви можете перейти на канал Тараса Юриста і написати йому, що Пех передав з-за кордону привіт. Тому що саме Адвокати зараз будуть мати велику юридичну силу для того, щоб оскаржувати ці рішення, які є незаконними. Звісно ж, вони є незаконними. Як це так? Пропускали, пропускали, тут жодного офіційного рішення немає. І тут прикордонники згадали е, ні, ні звідки, що тепер уже не можна пропускати другу, третю групу інвалідності, якщо вони оком кинуть на людину, подивляться, чи вона здорова, чи не здорова, і якщо вони приймуть рішення, що вона не здорова, то за допомогою ес ем ес вони вирішать долю цієї людини, чи її випускати за кордон, чи не випускати. Щодо батьків трьох дітей неповнолітніх, то можу вам сказати, що всіх не випускають, і просто чоловіків, які в цей спосіб їхали, чи як супроводжуючи опікунами, то їх всіх висаджують з автобусів, жінок пересаджують, і цим способом зараз це все відбувається на кордоні. На кордонах. І кордони зараз заблоковані. І люди стоять в чергах, а хтось їде з дітьми. І це, знаєте, для мене влада зробила такий новорічний подарунок для українців, що просто аж мене аж тіпає від цієї злості. І щоб ви розуміли, багато людей зараз поїхало в Україну на новорічні свята для того, щоб відвідати своїх близьких, родичів, які захищають Україну, бо військові мені навіть сьогодні телефонували, писали, я весь день просто на нервах і відписую кому можу, і приймаю дзвінки від кого можу. Але, знаєте, в мене немає сили геть на всіх. Тому я роблю для вас відео, в яких хочу чітко зазначити, що тільки адвокати зможуть оскаржувати ці рішення, ба більше, друзі, шістнадцять-сімнадцять років хлопців, які безперешкодно мають на сьогоднішній день виїжджати за кордон, тому що заборону мають тільки вісімнадцять-шістдесят років чоловіки. Так от, шістнадцять-сімнадцять років теж не випускають. А знаєте без якого документу? Про який я говорив раніше. Пам'ятаєте? Зробіть, друзі, будь ласка, приписне, тому що без нього не випускають зараз за кордон. Тоді ж прикордонна служба говорила, ми не чіпляємося до таких хлопців. Що ми бачимо на сьогоднішній день? Уже не випускають. І мами таких хлопців до мене сьогодні теж писали і говорили, що їхніх хлопчиків не випускали. Так, я погоджуся, що частково десь будуть пропускати, бо прикордонники вони різні люди, так як і ви, і я, вони можуть всього не знати. І я не знаю всього. І до них інформація, наприклад, дійшла з запізненням. І саме ці чоловіки шістнадцять-сімнадцять років, вони можуть просто проскочити, як то кажуть. Але майте на увазі, що без приписного, що це за приписне? Про постанову на військовий облік, бо з шістнадцяти років в Україні потрібно стати на цей військовий облік. Я таке маю, а ви маєте? І ще одне хочу сказати, що якщо ви його не будете мати, то я на дев'яносто дев'ять відсотків впевнений, що вас не пропустять. Прикордонники що можуть сказати? Ми діємо, як Демченко сказав на своїй е, сторінці, ні, він давав «Українській правді» коментар. Я його читав і можу вам сказати, що він просто так, знаєте, відмазався, що це не його вина. І не вина прикордонників, це вина указу президента, діючих постанов, діючих е, законів, які вводилися під час воєнного стану, так, і, власне, До нього жодних претензій, до прикордонників жодних претензій. І те відео, котре ви побачили на початку, чітко це говорить. Вони закриваються в будках і їх більше нічого не цікавить. Люди перекрили кордон. А знаєте, рік тому ви мене просили, давайте, Сергій, вийдемо на кордони. Зараз я нічого вже не можу прокоментувати. Я краще промовчу, тому що я можу ще наробити біди, якщо буду вас закликати до будь-чого. Отож, друзі, тепер переходимо до другої частини. Я сподіваюся, ви вподобайку за цю інформацію вже втиснули, поділилися цим відео. А тепер ще хочу сказати, що ви маєте підписатися, бо завтра буде ще багато змін. І впевнений, що цей новий рік буде найцікавішим і найнебезпечнішим, найболючішим для всього світу. Можу вам ще додати наступну інформацію, що українка, котра поїхала десятого грудня в Україну та поверталася сьогодні назад, тобто тридцять днів не пройшло, вона мала статус У К Р і при поверненні назад до Польщі, я документ також прикріпляю, друзі, щоб ви не думали, що я цю історію десь видумую, вона, повертаючись з України, знаєте, що отримала? Відмову у в'їзді. В цьому документі, який ви побачили, там чітко зазначено, що українка перебувала на протязі останніх ста вісімдесяти днів минулих, тих, що були в минулому житті, бо вони рахують назад, якщо безвіз, про, мова йде про безвіз, то вона перебула, перебула дев'яносто днів і більше, тому не має права перебувати на території Польщі. Статус У К Р, як ви зрозуміли, і довідку Дія П Л її не прийняли, відсунули. Що вам робити в даній ситуації? Що робити? Ви приїхали на новорічні відпустки, які дають скрізь всім людям по всьому світу. І тут виходить, що ви вже не можете назад повернутися. Де справедливість? До кого йти стукати? Прикордонник, йому все рівно, він виконує свою роботу. Ви знаєте, що прикордонників і митників ненавидять всі громадяни, як і поляки, так і українці. І можу вам сказати, що вам робити в цій ситуації. Тільки робоча віза. Тільки робоча віза. Так, я знаю, що вас можуть звільнити з роботи за це. Але нікого це не цікавить, розумієте? Нікого це не цікавить. Вони собі, знаєте, одним рішенням вам заборонили в'їзд, допоки ви візу не зробите, або допоки коридор дев'яносто днів не мине. І все. І все. Хто кому заплатив, друзі, я не знаю. Ну, але цей світ котиться не в ту сторону. Жити стає все важче і важче. І найгірше це тим людям, які проживають зараз в Україні і в селах. А знаєте, чому в селах? Ніхто вам не скаже правди. А боти мене зараз будуть, друзі, перекривляти і говорити, що я ухилянт. Хоча я не ухилянт, бо якщо хтось за мною давно слідкує, то знає, що я вже більше шести років тому покинув територію України, тому що я шукав кращого життя. І я його знайшов, і я ні про що не жалію. І вам рекомендую ні про що не жаліти, якщо ви щось пережили тяжке, і не згадувати про це минуле. Тому що в Україні у мене було дуже тяжке минуле. Якщо хтось з моїх друзів чи знайомих дивиться це відео, то вони підтвердять це. І можу вам сказати, що До чого я веду? Що українці в селах зараз, хлопців, приїжджають автобуси, от в нашому сусідньому районі приїхав автобус і запихали всіх. І це я не видумую, це реально люди говорять. Просто вони не мають телефону, можливості знімати на це все. А ті, що знімали, вони отримали бітами. Знаєте, що таке біта? Напишіть, будь ласка, що роблять бітами? От вони їх заганяли в автобус цими бітами. І людей старших похилого віку також, поки їм не піднесли паспорт. Ну, бо хто в селі, в більшому селі, ну це таке село Головно у нас є, хто в більшому селі носить при собі паспорт? Ну, люди добрі, тим більше старші люди, які взагалі навіть тільки телевізор мають вдома. І кнопочний телефон, і то не кожен. І їх забирали. І якби родичі не принесли їм паспорта, того українського, то вони б поїхали разом зі всіма. Я не знаю, що це коїться. Тому, друзі, жити буде цікавіше, підписуйтесь на канал, я з вами ділюся одразу свіжими новинами. Ну і сподіваюся, якщо ви хочете слідкувати от онлайн зі мною бути наживо, то підписуйтесь на мій інстаграм, посилання в профілі. На сьогодні в мене все. Сподіваюся, якщо не буде змін. Якщо будуть, я одразу буду їх постити в інстаграмі, в сторісах. Ну і побачимося в наступному відео.